А всім добрий день! У нас сьогодні гра під назвою «Будинок собаки два». Я не знаю, чому друга частина, чи є там перша частина, чи немає. Сподіваюсь, вона є, і, можливо, ми в неї навіть колись пограємо. Я, чесно, навіть не знаю, про що ця гра, і що я так сильно навалюю, я теж не знаю. А ще ви можете підписатись на мій телеграм-канал, десь він отут буде. Да, я ніби правильно показала. А ще можете підписатися на Twitch, і він буде в описі. І я майже кожен вечір о дев'ятій годині вечора виходжу на трансляції, так що всіх чекаю там на проходження Сабнатіки. Або не Сабнатіки, я не знаю, я граю в всяке говно, як ви зрозуміли. <laughs> Давайте починати, подивимося, що воно таке. Так, стрибати ми можемо стрибати, ого. Не часто в хорорах. Єбануться! Ви подивіться на величезну собаку, господі! Вона більше мого будинку. Алабай, нет! Хто ти? О, Леонардо! Я скоро побудую тобі будинок. Я зрозуміла, чому ми вигнали собаку на вулицю. Єбануться, яка вона величезна. <laughs> Який ужас. О, мені треба що-то там відкрити. Яка у нас концептуальна картина? Собачки, будки, розірвані собачки. Ми точно не живодьор? А, так, і ми точно не дитина, якщо ми граємо в кубики? Ух ти, концептуальненько, у нас точно нема про- психологічних проблем? Напевно, краще е, там щось снаружи робити. І чи не виходити. А, мене все більше смущає мій будинок. А, надо гараж відкрити. Вот, вот, вот. Боже мій. Ну, привіт, Леонардо. Зараз ми побудуємо тобі хату, тільки хотіла би подивитися... Леонардо? Я б хотіла би трохи оглянути свій більший будинок. Ну, що то я вже... Що це у нас тут? А, магнітола. Я не знаю, можливо, ми зв'язалися з прибульцями, хто його знає. Можна я подивлюся більше будинок? Ні. А де Леонардо? Ладненько. Давайте, надо шукати молоток. Гребаний молоток. Ну як же без... Ммм, ясно. Нічого не ясно, ну я зроблю вигляд, що ясно. Виглядає чудово. А, я маю великі сумніви, а, що він туди поміститься. А що він схожий на печиво. Що там мене смущає звуки навколо? Ніби мікрохвильовка? Ні, це мене ще більше смущає. Боже, мій будинок!
Ви згоріли. Ви залишили духовку увімкненою під час роботи, і все було настільки захоплено своєю роботою, що ваша занедбана лазня спалила будинок. Незважаючи на вашу ситуацію, ви вдячні за срок е- встановлених вами пожежних сигналізацій, які с- е- сповістили пожежну частину та врятували вам життя. Надбажання... Бляха, я... Як... Е... Що? Я весь час, що ти робила? Дивні справи. Хорошо, якщо духовка тут... О, грьобана лазанья. Чому американці так люблять лазанью? Тепер Леонардо відгризе мені голову за те, що я з'їла його лазанью. Це було його лазанья. Так, мені не дуже подобається, що я нічого не бачу. Я смущаюсь чуть-чуть. Я... Може, так не повинно бути? Я чую, що я кудись іду. Я біжу. А можна якось понять, що відбувається? О! Це було довго. О, я на стендапі, прикол. Леонардо? Давайте тепер послухаємо, хто прийшов. Леонардо the Dog? Так, там точно було лазанья? Е, да, добро пожаловать, я рад вас бачити. Щось там жарт якийсь смішний був. Ха-ха-ха-ха-ха. Да, я маю дивну уяву. Я тут, я, я, я не сумнівалася. Якого біса? Так, холодильник пустий. Що це тільки що було у мене? Питання. Так, це поки нельзя чіпати. Ну, пошли в гараж. О, привіт, Леонардо. Давно не бачились. У вас такі кубічні дерева? О, надо, да, доски, доски, вибачте, забула доски, доски. Ну, тепер, по ідеї, у нас нічого не повинно згоріти. Тому що лазанья що? Ми її дістали. Дивним способом дістали і зловили жорсткий глюк. А виглядає чудово. Так, що це біпає? Невже знову пожежа? <laughs> Де? Ще раз лазанья? Fuck. Оу. Ні, що там мені це не... Що це таке?
Леонардо улюблена пісня — це пластинка? Надо взяти, підняти і пограти. Так, в мене є відчуття, що ми живемо заради собаки. Ну, непогане, в принципі, життя. Але щось дуже підозріле. Мені треба взяти пластиночку. А як її взяти? Вона не береться, я, я, я понимаю. В принципі, не понимаю, що відбувається. Ладно. Нет, не выпускает, гады. О, я дуже довго вмикала світло. Що тут дуже дивно відбувається? Хто притащив сюди дах? Леонардо? Це ти? Так можна делать. Господи. А куди дівся Леонардо? І тепер декілька секунд і... Погана кінцівка? Ваш колись улюблений вихованець тепер став іншою породою? Ви намагаєтесь втекти від нього, але померли від процесі? Що, простите? Я... Я не поняла, що я тільки що прочитала. Ладно, хай грає у нас музика. Що я повинна? Ну вот дах. М- Я знаю, що надо сделать. Ща, ща, ща. Вот, сварить двері. І тепер... Не? Ви сподівалися, що Леонардо не сіє хаосу перед громадським цілком. Ви пішли перевірити новини, щоб дізнатися, чи це так, але ви застрягли в собачій будці. Таке відчуття, <laughs> що я дуже непослідовно що то делаю. Я не розумію, куди дівся Леонардо і не розумію текст. Я нічого не розумію, ладно. Скільки кінцівок ми зробили вже чотири з п'яти. А тепер треба знайти Леонардо. Леонардо. <laughs> Блядь, сука, я обосралась. О боже. Що тут це було занадто неочікувано? О боже, за останні всі говна хорори. Це хорор реально мене... О боже, це... <laughs> Це було реально страшно. Ух ти. Ух ти. А ваш колись улюблений вихованець тепер став іншою породою. Ви намагалися втекти від нього, але померли в процесі. Я не намагалася втекти від нього. Давайте вот это не надо мені. О-о-о. А, я вообще-то... Я вообще-то... Не втікала, я просто стояла... А що ви пропонуєте, щоб я делала? Вот я стою, чекаю. Не рухаюсь. Чому я рухаюсь? Привіт, Леонардіка. Моя мила собачка. За що?
Все-таки було сумніву, що він що-то не та, не та собака, не та порода, що-то не так. Так, я не вдупляю. Може мені... Ну, от дивіться, от ми скліпали отак, може мені отак зробити? Привіт, Леонардо. Мене тут нет. Ха-ха-ха-ха. Ти глупий псіда. <laughs> А ти не думала, що я так можу зробити, да? Да? Ти ж не відгризеш мені яйця, якщо я вийду? Я, походу, він реально глю. <laughs> Так, не знаю, чи мені це подобається. А, прекрасна музика Леонардо. А, може, мені варто сховатися? Леонардо, що ти про це скажеш? Боже, що, як тебе покарайозило? Що з тобою? Ладно, я візьмусь в лапи твої. Є варік ще сховатися в гараже? Ну, я сумніваюся, що це реально спрацює. <laughs> Ну, от, типа, якось отак. Все, закривайся. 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 О, Боже! Так, так, так. Я виключила світло, коли він... Я навпаки, я його включила після того, як він виключив. І... Йоу, Леонардо, ти хочеш лазань? А, му... я знаю. Музика, музика. Конечно же, твоя улюблена пісня. Там, коли я підбирала пісню, він... А. Він сказав, що він дуже е, включає музику, коли Леонардо сумує. Да, да, Леонардо, танцуй, да. А, це прекрасно, Леонардо. За, за це я тебе і люблю. Мені здається, у мене прису... припадок і присудок. О, да, Леонардо, зажги цей танцпол. Дискодок. Ха! Ви змогли заспокоїти дикого звіра, зігравши його улюблену пісню. Ви вирішите максимально використати ситуацію та берете участь у змаганні з танців собаки, де ви з Леонардом отримаєте багато нагороди. Ха. Ну, і я так розумію, це остання кінцівка, яку ми отримали. Гра забавна. Я б хотіла пограти в першу частину, так що, якщо ви хочете, я, звісно, пошукаю, я взагалі не шарю, де вона. А, також дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки, всім пока!